Рафал, ви з нами? Рафал, do you hear us?
Рафале, чи ви нас чуєте?
Hello, hello.
Так, вітаю.
Thank you so much for the invitation.
Дуже дякую за запрошення.
So happy that the
Я радий, що ви мене запросили і що я можу продемонструвати вам результати нашої спільної роботи.
about
Я хотів би трошки більше вам розказати про технологію BIOTREX
soil to regenerate soils, which are most
і, власне, про регенерацію, про відновлення ґрунтів, які були деградовані.
the first I would like to mention is the process
Перш за все, я хотів би сказати про процес оцінки
of course, there is maybe
ґрунтів і родючості ґрунтів. Звичайно, що може бути зменшена родючість ґрунту.
huge compact water
Ми говоримо про ущільнення ґрунту, це ще одна проблема, затримання води, засолення ґрунту.
Europe,
Багато є переживань і в Європі стосовно стану ґрунтів в Україні.
the quality of the soil to accumulate more humus, that is
Дуже
quality
важливо, щоб ґрунт міг акумулювати гумус, зберігати гумус
because of the sequestration of carbon dioxide.
через секвестрацію СО2.
But water retention, what is also related to the
Але що ще стосується, що ще може приписуватися
of the soil, which is related cultural practices,
ґрунтам, що важливо для здоров'я ґрунтів, це є також структура, краща структура, яка важлива і залежить від того, які сільськогосподарські дії відбуваються.
shallow or deep
Це залежить від того, чи є глибока обробка ґрунту, чи більш поверхнева,
practices, and of course, increase of nutrient availability.
і як з цим працювати.
But in general, there is chronic issue which is related to agriculture.
Але також є загальна ще проблема, яка стосується сільського господарства.
It There's a lot of talks about process
Багато говорять про
quality.
ті процеси, які стосуються якості ґрунтів.
On the forefront of talks in the whole world, not only in EU,
Власне, не лише
world.
And we
Це не лише в Україні. Зараз здоров'я ґрунтів турбує усіх в усьому світі. Ми знаємо, що в цьому можуть дуже сприяти рослини. Тут ми говоримо про сівозміни, про висаджування квітів, про покривні культури. З іншого боку, техніка теж впливає на здоров'я ґрунтів. Яка обробка ґрунту? Чи це є no-till, чи strip-till, чи поверхнева обробка.
compost and manure I still a lot of
Стосовно продуктів, це теж, звичайно, що впливає концентрація продуктів, які використовуються в ґрунті, наприклад, органічні добрива, біостимулянти, біопестициди, компост або ж гній, кількість компосту.
amount we have organic fertilizer, stimulants and biopesticides. And today I will about
Це теж важливо. Хотів би сьогодні вам розказати трошки більше про ті експерименти, які ми проводили.
experiment. The most important part is related
Найважливіша частина стосується оцінки.
to so what is the quality of the soil, we could say, soil size, water retention, but also chemical parameters,
Тож, якою є якість ґрунтів, також і фізичні параметри, але і хімічні параметри відіграють дуже важливу роль тут.
minerals, nutrients, but biological parameters
Це стосується і pH, і поживних речовин, і мінералів, але й біологічні параметри, на які дуже часто не звертають увагу.
that. But
Це і бактерії, гриби, і це варто враховувати і брати до уваги. Тому що мікроби, ми це можемо назвати такими
people are
мікробним двигуном, фактично. Ми тут говоримо про органічні,
microbes around different process.
наприклад, різноманітні речі, такі як залишки рослин, компост, гній,
Restoration of humus content. There is
гуміфікація ґрунту, це залежить від кількості гумусу,
mineralization not always that is possible to microbial engine, but
але не завжди можливо відновити ось цей двигун, про який ми говорили, але, власне, BIOTREX може допомогти з цим.
in the core of the technology is assessment of activity and biodiversity.
В оцінці нашої активності та біорізноманіття ось цієї спільноти, мікробної спільноти. Ми оцінюємо процеси в різноманітних джерел вуглецю,
Process utilization of different and we see it as a process which is active over the time,
і ми це робимо через те, що процеси є активні,
biological performance,
і з часом ми спостерігаємо за біологічною поведінкою, декомпозицією, гуміфікацією, мінералізацією ґрунту.
different products, different functionalities,
Але також є різні продукти, які мають різну функціональність.
different types of microbes,
Це залежить від різних типів мікробів.
or Dying with very, very little biodiversity.
Може бути дуже мала, наприклад, різноманіття.
Of plates. The bigger one, I would say the
І більше, хотів би сказати, що якщо використовує BIOTREX 95, там є більше інформації, BIOTREX 31, там є менше інформації, яка може надаватися
applied for
для застосування на більших територіях, на більших фермах.
I'd like to share with you some experiments.
Хотів би поділитися з вами кількома експериментами, які ми проводили.
How see the activity of the microbes. You look at the decomposition of
Отож, як побачити, якою є активність мікробів? Перше, це є декомпозиція залишків рослин.
there is important in
Основний компонент залишків рослин – це є целюльоза.
resins
Целюльозу можна знайти, наприклад, в бавовняних футболках, сорочках бавовні.
we can find
Так, це основний компонент бавовни.
many nutrients, nitrogen, phosphorus, potassium. But in terms of cellulose, cellulose is exactly in tissues.
Але якщо говорити про целюльозу, то можуть бути і інші, звичайно, що компоненти, але целюльоза є одним з головних.
Important experiment we performed this
Ми проводили такий експеримент.
two different fields. One was field which was regenerative
Два різні поля. Перше поле,
practices, regenerative agricultural practices.
де проводилися регенеративні практики.
That is the field B. You can see the t-shirt completely decomposed 3 months
А тут справа ви бачите поле Б. Тут повністю декомпостувалася футболка, повністю зникла, бачите, після 3 місяців часу.
by BioTREX. So we found out the very big difference between the processes
І ми знайшли дуже велику різницю між процесами, які можна виміряти за допомогою біотрексу, але ефект легко побачити.
the effect which is very, very easy to see, decomposition of t-shirt.
Ми бачимо розкладання тої футболки, зникнення тої футболки.
In general, I'd like to point out soils are
Загально хотів би наголосити, що ґрунти дуже відрізняються.
around 2,000 soil samples in Europe.
Є приблизно, ми протестували більше ніж 2000 прикладів ґрунту в Європі.
Soils are very different in terms of biology.
Деякі ґрунти надзвичайно відрізняються своєю біологією.
Some soils, but some soils are well and in good condition.
Але
So the
є ґрунти, які дуже добре відновлюються, залишаються в хорошому стані.
at the beginning. Of course, that is also related
Тому, звичайно, що також це що стосується змін.
and There is the huge, which is the pressure environment.
І є ще великий тут тиск від середовища. Важливу роль відіграє кількість опадів.
Biodiversity. So that is especially important at the starting point to know what is
Важливо на самому початку, коли ми починаємо експеримент, ми використовуємо
for evaluation of
різні методи для оцінювання
for selection of the
при виборі
productivity zones,
зон продуктивності, для оцінювання мікробної діяльності. Як ви можете побачити,
the field, we can find
різні зони поля. Ми знаходимо такі зони,
low productivity and some
які мають низьку продуктивність, і ті, які мають дуже активну продуктивність.
soil microbiology.
Це дуже пов'язано із біологією самих ґрунтів.
Now,
І хотів би трохи вам більше розказати про наші тести.
1 year ago, my colleague here
Ми проводили це один рік тому з моїм колегом Кірою.
decided
Ми вирішили провести випробування з біостерном.
BioTrex. Experiment we did at our laboratory.
Екостерном. Це було в нашій лабораторії.
You can see results score
Ви бачите результати одних експериментів.
almost close to zero.
Деякі заміри були дуже близькі до нуля.
Ecostern to that soil.
Ми внесли екостерн в цю землю
To some
і знайшли, що деяку функціональність таких ґрунтів можна було відновити,
just using biological products.
лише застосовуючи біологічні продукти.
Important finding because we realized are very much in part, and that is not possible to apply anything
Це дуже важливо виявлення, тому що неможливо було б все застосувати,
possible to recover soil of quality.
не знаючи якості самого ґрунту.
Over 1 year, some additional experiments, which were that you can see the control soil sample after application 1.5 Ecostern.
Через рік ми провели додаткові експерименти, котрі знову таки застосовували контрольні заміри, і там застосовували від літра до пів літра екостерну.
That very important thing because we can soil which is, let's say, rather average quality, able to restore functionality,
Дуже цікаве виявлення знайшли, що середня якість поля можна відновити до високих показників, особливо коли ми говоримо про склад.
especially when about the composition. T-shirt,
Пам'ятаєте про ту футболку?
increase functionality
Можливо підвищити
and restore the functionality of the soil.
використовуючи залишки саме рослин.
Still very, very You can see very, very low
Тут ви бачите дуже-дуже низькі біологічні показники активності,
application of combination of
але застосування декількох
see
систем показує підвищення системного відновлення ґрунту.
more different products, and
Існує дуже багато різних продуктів.
that is the French experiment we tested
Це французький експеримент, продукт, з яким ми експериментували,
which was product, but to increase activity and
щоб підвищити діяльність і функціональність білків.
we can also
І тут можна побачити та оцінити підвищення і відновлення якості ґрунту.
soil quality and restoration health. As the last experiment we this year,
Останній експеримент, який ми так само цього року проводили, хотіли поділитися результатами, доказами, які свідчать
evidence, which is the idea to divide organic or conventional farms.
про необхідність ділити на органічні і традиційні ферми.
In this point we can divide, but you can see that application of
Ви бачите застосування різних
practices is possible to change the quality of the soil.
технік, рослин, для того, щоб відновити родючість ґрунту.
The whole agriculture in the whole world is somewhere between. I mean that
Сільськогосподарське підхід знаходиться посередині.
so much
І настільки традиційне,
called or regenerative, but many farmers
і не настільки регенеративне, але вони використовують і такі техніки, і продукти, які найбільш економні і практичні для них.
techniques economic way for them or environment, just to increase
І не думають про зовнішнє середовище, але треба дбати про біорізноманіття мікробіому ґрунту.
quality of biodiversity soil. That is important to collaborate together, collaborate
Нам дуже важливо співпрацювати і з вами, і з компаніями, і з політиками, урядами, організаціями, для того, щоб отримати більше інформації та знань щодо того, як ми могли би працювати краще, будь ласка, звертайтеся до нас.
of get more information together for us.
Дякую.
Rafał, on my side, I would like to thank you for your interesting findings and presentation, and also because of enthusiasm in research and in science towards healthy soil and towards improvement of soil health. So I believe that we could have a lot of prospective projects in Europe and in Ukraine into recovering of biology of soil and in measuring of it.
And,
Thank you so much. Thank you so much, Dmytro.
ну, так, дякую теж за можливість виступити. Перекладу теж подякував гостю за цікаву доповідь про цікавий інструмент оцінки ґрунтів, але не тільки інструмент, але і приклади технологій і того, як ці технології впливають на біологічну активність ґрунтів. Тому ми сподіваємося, що цей інструмент буде корисним також і при відновленні ґрунтів в Україні. Тому передаю слово назад в студію.